Тим не менш, Генасамблея все рівно вона дозволяє охопити якомога ширше коло країн, донести думку України і на таких голосуваннях все рівно створити фундамент, ну, наприклад, для майбутнього трибуналу щодо Російської Федерації, в тому числі. І я, до речі, зверну увагу, що нещодавно от пані Мудра з Офісу президента давала коментар, що досягли консенсусу в питанні, власне, а який концепт був застосовано щодо майбутнього трибуналу. Правда, без подробиць, бо там ми знаємо, там це мав бути або як Нюрнберг, або за українським законодавством. Ну, подробиць ми ще не знаємо. Але те, що вже, власне, концепція обрана конкретна, це означає, що ми робимо черговий крок вперед до реалізації вже запровадження відповідного трибуналу. Тому в ООН, власне, для нас найголовніше зараз оця комунікація, щоб і перед новим глобальним самітом миру, і, власне, оцей план перемоги далі максимально його адвокатувати і отримати прикладні рішення, тому що, ну, заяв недостатньо, недостатньо вже заяв. Вже, ну, країна знаходиться, ну, на дуже чіткому і такому серйозному нерві. Тому в нинішній ситуації я все-таки сподіваюся, цей комплексний візит президента Зеленського до Сполучених Штатів, він дійсно буде продуктивним.